Фу.
Немає. Ну, от я не хочу, щоб не зірвали.
Давайте триматися купи і горнутися один до одного, бо спочатку вони розберуться з лівими руками правих, потім з правими руками мусорів, а далі доберуться і до нас, обичних пезливих граждан. Петицію про обмеження друку, обмеження продажу книжок на языке окупанта. Наш ворог забороняв українську мову понад 140 разів, а ми не можемо досі побудувати з ним мовний кордон і заборонити друк і продаж російських книжок в Україні. Яка ганьба! Фунікулер. А коли поїдете?
10 минут.
Скільки, скільки?
Інтервал 10.
Интервал 10 минут. Я не наблюдаю время.
А що таке минут?
А?
А можна українською, будь ласка?
А как українською? 10 хвилин.
10 хвилин.
А ви українську не знаєте?
Ні.
А як так?
Ну, знаю, понимаю, но говорить очень сложно мне.
Зобов'язані говорити українською мовою в українському фунікулері, бо ви є працівницею державного підприємства.
Людина вже проробила 20 років і ще.
Це ненормально.
Ну, це ненормально. Ви ж це столиця України. Вчіть українську мову і спілкуйтесь. Та ясно, ми зафіксували, що ви порушуєте мовний закон. Будете штраф платити. На книжках москальським язиком є виховання московитів, малоросів, не українців. Будь ласочка, захистіть українську державу.
Вимикайте, у нас в Україні є мораторій на російські пісні. Заборонено. Це порушення закону. Чоловіче, вимикайте. Ах, слухаю російську.